Вітання усім, хто сьогодні з нами наживо або дивиться цю прес-конференцію онлайн. Сьогодні ми тут, щоб презентувати інформаційну кампанію «Час вийти на світло». Її на початку січня анонсувала громадська спілка «Ліга Сильних». Сьогодні детальніше про мету цієї кампанії розкаже Дар'я Сидоренко, виконавча директорка «Ліги Сильних». Також сьогодні з нами тут не випадково керівник проєкту «Безбар'єрна залізниця» Ярема Дуль. І з нами на онлайн-зв'язку також герої нашої інформаційної кампанії. Нашим наймолодшим героєм є 7-річний Олександр Лобанов, тож з нами сьогодні поспілкується його мама Ольга та батько Дмитро. Перш ніж розпочати, нагадаю, що презентація нашої інформаційної кампанії відбувається у межах проекту «Центр експертизи у сфері прав людей з інвалідністю». Його створила Ліга Сильних завдяки отриманому гранту від програми «Підтримка організацій громадянського суспільства», що працює у межах фінансової підтримки Міністерства закордонних справ і справ співдружності націй та розвитку Великої Британії. Програма реалізується Crown Agents у партнерстві з International Alert і у співпраці з Crown Agents in Ukraine. Зміст презентації не обов'язково відображає поглядів наших фінансових партнерів. Отже, я пропоную почати, Дар'є, тобі і розповісти, що це за кампанія, як виникла ідея її провести.
Дякую дуже. Добрий день. Минулого року Ліга Сильних у партнерстві з компанією «Рейтинг» провели соціологічне дослідження щодо ставлення до людей з інвалідністю. За його результатами виявилося, що 50% людей, які не мають інвалідності, в повсякденному житті не бачать людей з інвалідністю. І на перший погляд це здається причина очевидна, це фізичні бар'єри, які є в нашому житті, в нашому просторі. Так, вони є, але водночас на цю проблематику потрібно подивитися більш глибше. І глибша проблема полягає в тому, що ми до сих пір використовуємо медичну модель до інвалідності. І це означає те, що люди, які отримали інвалідність або з якою народилися, нібито мають потреби лише в медичному лікуванні і на цьому крапка. А такий підхід призводить до того, що людей знецінюють, люди закриваються самі в собі і закриваються в чотирьох стінах і дійсно менше виходять на вулиці і менше комунікують з людьми, які не мають інвалідності. Водночас ми говоримо про те, що потрібно застосовувати соціальну модель інвалідності, і це полягає в тому, що неважливо, Який стан в людини, яке порушення в людини. Нам важливо те, що інвалідність створюють бар'єри, які знаходяться в нашому суспільстві. І соціальний підхід ґрунтується на Конвенції про права людей з інвалідністю і говорить про те, що ми маємо зменшувати, а де вийде, то взагалі прибирати ті бар'єри для того, щоб люди, які мають інвалідність, вільно комунікували і відстоювали свої права. Проект «Час вийти на світло» – це якраз один з тих проєктів, які ставлять за мету допомогти людям показати, що вони цінні, і допомогти вийти в публічний простір для того, щоб говорити про свої права і для того, щоб комунікувати з соціумом. Цей проект полягає в професійній зйомці учасників, 10 учасників з Тернопільської, Івано-Франківської і Черкаських областей. І ми саме ці області вибрали, тому що ми вже там реалізуємо проект Empower Ukraine, який має на меті допомоги людям. І, відповідно, ми запросили тих учасників, яким вже допомагаємо. Ми їм дуже вдячні, і під час нашої роботи виявили, що для багатьох це насправді перша фотосесія, професійна фотосесія в їхньому житті. Сенс цієї фотосесії полягає стилістика, що на фотографії ми можемо побачити гру світа та тіней. Крім фотографії, ми постимо поради про те, як почати цінувати себе, як не побоятися заявити про себе від наших учасників, і ми будемо розміщувати ці історії на Facebook-сторінці. І третій елемент – це зняття коротких відео про історії учасників і розміщення на YouTube. І перший відеоролик ви можете вже знайти на YouTube «Ліга Сильних».
Дякуємо, Дар'я. Зараз пропоную переглянути коротенький проморолик цієї інформаційної кампанії.
50% українців майже ніколи не бачать людей з інвалідністю у повсякденному житті. Причиною є не лише фізичні бар'єри. Частина людей з інвалідністю досі живе в тіні стереотипів, що виникли у радянський період, коли інвалідність означала інакшість та неповноцінність. Щоб змінити це, громадська спілка «Ліга Сильних» розпочала інформаційну кампанію «Час вийти на світло». Її героями стали люди з інвалідністю з Черкащини, Тернопільщини та Івано-Франківщини. У кожному з міст для них влаштували фотосесії, які побудовані на грі світла і тіней. Також вони поділилися своїми історіями усвідомлення власної цінності та пошуку мотивації. У них різний вік, різний досвід інвалідності, різні страхи та мрії. Та є дещо важливе, що б вони хотіли сказати іншим людям з інвалідністю.
У мене стався інсульт у 2012 році. І це його наслідки, парез на ліву сторону.
В 13 років тоді вже батьки взяли мені візок.
Я дуже довгий час не могла себе сприйняти, я 3 роки взагалі не виходила нікуди.
Доводилося так стикатися з людьми, які дивилися на мене таким косим поглядом, пальцями на мене тикали, ніби що ти не такий, як всі.
Не здаватися, відкриватися, спілкуватися. І так і буде легше набагато.
Вірити в себе – це головне і, ну, не зважати на чужу думку.
Сховати свій страх в якусь коробочку <laughs> і на ключик замкнути і далеко і сховати.
Я от не можу ходити, для мене це не є якоюсь такою великою проблемою чи перешкодою. Я свої цілі досягаю, і те, що я хотів досягнути колись у дитинстві, я його досягнув.
І батьки мої мене прийняли такою, яка я є, і я сама себе прийняла, і суспільство приймає. Ну, це все абсолютно всередині кожної людини.
Час бути видимим. Час вийти на світло.
Отже, 10 героїв, 10 різних історій, які можна буде дізнатися на сторінках Ліги Сильних, а також на YouTube-каналі. Але це ще не все. Наша інформаційна кампанія також включає такий елемент, як фотовиставки на вокзалах, де відбувалися зйомки. Це Черкаси, Тернопіль та Івано-Франківськ. І, власне, в Івано-Франківську ця виставка вже стартувала. І це стало можливим завдяки партнерству Ліги Сильних з Укрзалізницею. Саме тому сьогодні з нами тут присутній керівник проєкту «Безбар'єрна залізниця» Ярема Дуль. Яремо, я знаю, що торік ви зробили чимало корисних ініціатив, які спрямовані на те, щоб зробити подорожі більш доступними для усіх українців. Тож, оскільки наша кампанія спрямована на те, щоб люди були активніші і жили активнішим життям, розкажіть, будь ласка, які вже маршрути, можливо, є доступними, куди можуть подорожувати люди з інвалідністю і якими послугами можуть скористатися від Укрзалізниці, щоб це було зручно і комфортно.
Дякую. Дякую і за вашу ініціативу, і за виставку, і за, в принципі, все, що ви робите. Програма безбар'єрної залізниці стартувала минулого року лише, але ми доволі багато ініціатив, проєктів змогли запустити. В першу чергу акцентується завжди увага на архітектурній доступності. Всі розуміють, що якщо ми говоримо про людей, яким складніше пересуватися, і якщо це там особливо ми бачили люди, які в кріслах колісних користувачами є, для них, звичайно, ми стараємося або пристосовувати наші архітектурні простори для того, щоб спростити пересування нашими вокзалами чи іншими об'єктами інфраструктури, або взагалі пробуємо їх перебудовувати, якщо така можливість є. Не завжди така можливість існує, оскільки багато вокзалів у нас є пам'ятками історичними чи архітектурними пам'ятками, тому є певні обмеження, але ми стараємося робити це максимально. Але коли ми почали цей проект будувати, а почали ми, власне, будувати його в партнерстві з громадським сектором, І коротко поясню чому, тому що ще 2 роки тому там на міжнародних конференціях почало підніматися питання про те, що в принципі будь-які соціальні питання, які вирішуються, це можуть бути і питання навіть міських просторів, оскільки громадяни проживають в них, повинні завжди прийматися з врахуванням позицій людей, які проживають. І це, власне, також включає людей з інвалідністю. Тому ми створили коаліцію стейкхолдерів, куди також виходить громадська спілка «Ліга Сильних». І коли ми почали напрацьовувати ці наші перші проекти, ми зрозуміли, що проблема не лише в доступності архітектурних просторів, а, власне, також і в інформуванні. Те, чим от цей проект, власне, також покликаний зробити і досягнути. Коли навіть ви питаєте про те, які можна скористатися якими маршрутами, які в нас є там інструменти доступності на наших вокзалах чи в наших поїздах, дуже часто люди просто цього не знають. Хоча ми стараємося про це комунікувати про це на всіх можливих і доступних нам платформах. Це і на наших, і на сайті нашому, і в наших соцмережах, і також дякуючи, до речі, з минулого року нашим партнерам, які допомагають доносити нашим пасажирам, як їм зручніше можна користуватися нашими послугами. Прикладом може бути, наприклад, те, що минулого року на першому пероні Київського головного вокзалу ми встановили 2 нових ліфти, які дозволяють потрапити на конкорс. Але часто люди, наприклад, не знають про те, що у нас на кожен перон також існує ліфт, вони реалізовані з західного підземного переходу, і ми пробуємо це доносити нашим пасажирам і всьому суспільству. Власне, тому одним з наступних запланованих проєктів буде, до прикладу, проєкт реінженірингу нашої навігації, розробки стандарту навігації на всіх вокзалах і оновлення там інформації, яка допоможе людям користуватись нашою архітектурою, нашими послугами якісніше та ефективніше. Також ми стартанули велику кількість проєктів, пов'язаних з оновленням рухомого складу, які пов'язані як з модернізацією, так і з закупівлею нових поїздів. Будь ласка, підпишіться на наші соцмережі. У нас нова команда, яка комунікує це дуже доступно і якісно, і швидко. Там дуже багато інформації майже щомісяця про те, як ви можете, починаючи від того, як ви можете придбати квиток електронним способом і спростити собі саму там поїздку, закінчуючи тим, які є варіанти, які є нові поїзди. У нас є вагони з доступними інклюзивними купе, де, наприклад, там регулюється і спинка, і інклюзивні, збільшення, там, підвищення інклюзивності вбиральні в самих цих вагонах. Тому, будь ласка, користуйтесь цією інформацією. Також, дякуючи Лізі Сильних, ми плануємо започаткувати новий проект по навчанню. Велика частина інформації, комунікації, яка просто пропадає в зв'язку з тим, що люди або не мають доступу до інформації, або ця інформація подається хаотично, не в якось в одному місці. І ми плануємо для всієї Укрзалізниці, в основному для всіх працівників, які забезпечують сервісні функції, зробити навчання. І це навчання також підвищить їхнє розуміння, сприйняття, а відтак ми сподіваємося і надання наших послуг нашим Клієнтам, тому що безбар'єрність для нас – це не просто облаштування пандусних спусків, це не просто розумне пристосування наших архітектурних просторів, це тотальна трансформація, яка починається з нашої свідомості, нашого сприйняття, як, наприклад, в цьому проєкті, який ми сьогодні презентуємо. Дякую.
Дякуємо. Сподіваємося, і завдяки нашій кампанії, і завдяки вашим проектам потужним серед користувачів Укрзалізниці, серед клієнтів ставатиме дедалі більше людей з інвалідністю, і вони будуть жити активним життям. І сьогодні також з нами на зв'язку батьки 7-річного Олександра Лобанова, це Ольга та Дмитро. Сім'я через війну переїхала з Харкова до Черкас і, власне, в Черкасах приєдналася до нас до зйомок проекту. В Олександра розлад аутистичного спектру, але попри це хлопчик живе дуже активним життям. І ось під час зйомок кампанії пані Ольга і пані Дмитро поділились такою важливою думкою, що прийняття і активне життя починається з сім'ї. Якщо сім'я приймає свою дитину, якщо вона до цього ставиться здорово, то і суспільство починає приймати її такою, як вона є. Пані Ольго, пане Дмитре, запрошую вас поділитися, як вам, власне, вдається це порозуміння виховувати в своїй сім'ї і в своїй родині.
Добрий день.
Доброго дня. Так, все вірно ви сказали, що прийняття починається з родини, прийняття починається з себе, як в даному випадку, як батьків. Тому можу сказати, що головні інструменти прийняття – це робота над собою, в першу чергу. Тобто розуміння того, яка це дитина, як це впливає на все життя, це робота над своїм емоційним, психологічним станом, робота з психологом, не боятися звернутися за допомогою до спеціалістів, це піклування за своє здоров'я, тому що коли погано своєму здоров'ю, коли фізичному здоров'ю, то, звичайно, це впливає і на емоційний стан. Ось, якщо погано батьку чи мамі, то, звичайно, тут не будеш в ресурсі і ніяк не зможеш так допомогти своїй дитині. Також всебічний розвиток. Не треба якось закриватися, розвиватися, читати, отримувати нові знання, може освіту, неважливо все, що надихає батьків, що може допомогти трошечки відволіктися, трошечки якось вийти з цієї рутини, в якої живеш кожного дня, Не тільки там лікарі, не тільки там заняття, а й ще якісь свої, може, інтереси. Тобто не закриватися, навчатися, розвиватися, підтримувати один одного. Без підтримки це просто ніяк. Тобто родина – це такий один корабель, який собі обирає курс і по ньому пливе, і домовляється прямо на берегу, ось так. Тобто будемо робити ось так, це согласовуємо все, і в цьому напрямку ми курсуємо, щоб дитину потім не колихала від того, що вирішила мама, потім що вирішив тата, потім хтось там ще якось попливав, і оцей хаос, він не потрібен. Дуже-дуже важливо, я, мабуть, не сказала при цій зустрічі, при фотосесії, це мистецтво маленьких кроків. Мені це казала на самому початку розумні люди. Але я не розуміла, я хотіла максимально від дитини вижать, встигнути, до норми його довести. Саме зараз 7 років, до мене це доходить з часом, це нормально, не зразу все доходить. Я зараз не порівнюю свою дитину з іншими нормотиповими. Я її порівнюю з тим, яка вона була вчора, місяць тому, рік тому, і бачу результат. І він мене надихає. Надихає не зупинятися, надихає рухатися далі. Ось, і, можливо, це особисто мені допомагає надихати інших батьків. Тобто я дуже люблю спілкуватися з іншими такими батьками, сама спілкуюся з батьками, які щось вже зробили для своїх дітей, якісь є успіхи. Я не заздрю, я це просто я радію, я пишу в інфопросторі, при особистій зустрічі. Тобто я це дуже-дуже люблю, це мене там наповнює таким ресурсом. Якщо в мене ресурс це є, я даю його дитині, і також, якщо я бачу, що комусь важко, мамі чи тату, я також на зв'язку, і я також ділюся своїми знаннями або якимись просто елементарними речами. Тобто разом, разом ми сила. Дякую.
Від себе хочу додати, що, ну, по-перше, немає універсального інструменту, кожен вибирає його для себе самостійно, комусь потрібно побігати, там продихатися, комусь потрібно щось руками поробити, комусь просто побути в тиші наодинці. Всі ці методи, вони ефективні, для кожного своє просто. От, ще що хотілося б додати до цього, батькам не треба ставити якісь тайми, ці дедлайни, тобто якийсь таймінг. Не треба казати, ось так, ми сьогодні відпрацюємо якусь навичку, і це потрібно зробити там за місяць. Так робити не можна і не треба, це просто шлях в нікуди.
Коли батьки ставлять собі такі цілі, все це веде до вигорання. Тобто великий ресурс, великі сили покладаються на те, щоб дитина щось засвоїла. Приходить цей дедлайн, і батьки бачать, нічого не виходить. І наступає момент вигорання. Це дуже важко. З цього стану дуже важко вийти, тому порада номер один і ще до цього – це не ставте дедлайни, не прив'язуйтесь до часу. Кожна дитина по-своєму особлива, кожна дитина засвоює навички по-своєму. Комусь потрібно день-два, комусь місяць, два, а може більше. Ну, це таке, що я від себе хотів додати.
Чудово, дякуємо вам за дуже цінні поради, напевно, цінні для всіх батьків, адже розвиватися в комфортному темпі, стежити за тим, щоб ставати самому кращим і не порівнювати себе з іншими, це, в принципі, такі важливі засади для виховання всіх дітей. Ще одне коротеньке питання: які враження отримала ваша сім'я від участі у фотосесії?
Самі класні відчуття, це такий перший, ну, дякуючи за цю організацію всім причетним, тому що такий проєкт ми вперше в такому проєкті, і ми залюбки зразу погодилися, тому що ми розуміємо, мовчати не треба, бо кожного <laughs> разу стикаєшся з тим, що не розуміють, які це діти, як вони можуть поводитись, що до чого, ну там дуже багато таких історій, стереотипів, які так, і ти, ну, ти ж до кожного, ну, не звернешся, до кожного ж не прийдеш і не будеш розповідати, бо, ну, іноді просто людям це не потрібно.
Багато стереотипів, які треба руйнувати.
А якщо є такі проєкти, якщо є така масовість, вона привертає увагу. Тому ми дуже надихнулися, і у нас це пройшло дуже легко, дуже класно. Дитина навіть поводилась наша з її гіперактивністю, з її діагнозом. Ну дуже, <laughs> ми так були здивовані, що вона комфортно себе почувала. І ми тоді вийшли такі, думаємо, круто, треба так більше робити таких проєктів, і ми готові спілкуватися, і ми готові надавати дозвіл на розміщення фото, на розміщення наших там інтерв'ю якихось, то будемо підписуватися, будемо поширювати. Тобто інформаційне таке, ну, інформація така, яка поширюється, вона дуже важлива, бо вона рушить стереотипи, руйнує. Дякую вам дуже.
Ну, дякую вам за цей проєкт. Все супер.
Дякуємо вам за участь в проєкті і за те, що сьогодні приєдналися. Сподіваємося, чимало людей переглянуть вашу історію. Згодом вона буде опублікована також на нашому YouTube і побачать її на виставках. Дякую. Також сьогодні до нас мала приєднатися ще одна героїня з Черкащини. Це пані Оксана Максимів. Пані Оксано, чи ви нас чуєте?
Так, чудово. Доброго дня.
Чудово, ми вас також чуємо. Ксеню, ваша історія – це історія справжнього подолання внутрішніх бар'єрів. Під час інтерв'ю ви розповідали, що після того, як виникла потреба користуватись кріслом колісним, ви 3 роки не виходили з дому. А сьогодні, вже коли прийшло трошки більше часу, значно більше часу, у вас, принаймні так збоку, цілком щасливе життя. У вас є кохана людина, у вас є робота, у вас є хобі. Як вам вдалося пройти цей шлях трансформації і шлях подолання внутрішніх бар'єрів?
Ну, мені здається, що все ж таки внутрішня якась сила, вона в мені дуже особлива. І це мені дає кожного дня жити повноцінним життям, тому що я не звертаю уваги на якісь обмеження. Я завжди знаходжу методи і якісь можливості йти до своїх цілей. От, я дійсно дуже багато досягла, тому що я вважаю, що працювати повноцінно, отримувати якусь заробітну плату, можливість ділитися фінансовими можливостями зі своїми батьками, які на даний момент є пенсіонерами, і їм так само потрібна фінансова підтримка в тому числі. Тобто для мене це дуже велике, велике досягнення. І найголовніше, що я хочу сказати от людям, які стикаються з якимись бар'єрами, це те, щоб вони не зациклювалися на своїй конкретній ситуації, тому що бар'єри, вони є кожного дня і, мабуть, для кожної людини. От, і тільки від нас залежить, наскільки ми себе обмежуємо своїми думками, своїми якимись страхами і таке інше. Так що тут просто треба жити повноцінним життям і жити на повні груди.
Дякуємо вам за вашу сміливість жити на повні груди і ділитися своїм досвідом. Сподіваємося, що він також надихатиме до цього інших. Дякуємо сьогодні усім, хто був з нами наживо і хто дивився цю прес-конференцію онлайн. Зауважимо, що фотовиставки у межах інформаційної кампанії відбуваються у межах проекту Empower Ukraine, який, як вже згадувала Дар'я, відбувається на Черкащині, Тернопільщині та Івано-Франківщині за підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини, CBM та Європейського форуму з питань осіб-інвалідів.
з інвалідністю. А наша сьогоднішня презентація відбувається в межах проекту «Центр експертизи у сфері прав людей з інвалідністю», що працює завдяки отриманому гранту від програми підтримки організацій громадянського суспільства. Запрошуємо вподобати сторінку «Ліга Сильних» у Facebook та YouTube та поширювати історії кампанії «Час вийти на світло». Адже, знову ж, як свідчать результати нашого соціологічного дослідження, головна потреба людей з інвалідністю – бути видимими, щоб суспільство приймало кожну людину як свого повноцінного члена. І люди з інвалідністю бачать частину своєї відповідальності в цьому та готові до змін. Важливо надихнути їх і показати їм шлях до цього. І, власне, в цьому полягає завдання кампанії «Час вийти на світло». Дякуємо і запрошуємо стежити за кампанією.